Всім доброго дня! Ми повертаємося в наші відео з їжею.
Добрий день. Наш сімейний подорожуючий влог.
Так, і, до речі, цього разу ми вирішили на кінець-то засняти відео про заклади Тернополя. І найперший заклад – це всім відоме Файне місто.
Я вам хочу сказати, що файне місто люди недооцінюють саме, знаєте, по чому? По піці. Тому що зазвичай файне приходять на пиво, на якісь сети, на, не знаю, картоплю, деруни.
Угу.
Але люди, ви ще не знаєте, яка тут піца. А ми знаємо, бо ми її тут обожнюємо.
Зараз ми вам покажемо її зблизька.
М, очікуйте.
Сьогодні ми вибрали їхню новинку, це піца дьявола. Гостра піца із солодким медом. Вона реально дуже-дуже-дуже смачна.
Солодкий мед тушить цю гостринку, і вона, в принципі, середньої гострості, бо тут є ще гостріша піца.
І одне з улюбленого в цих піцах – це ось ці бортики. Вони реально хрусткі.
І поєднання із соусом, який можна їх помакати.
І що вас саме найбільше здивує, це дуже адекватна ціна. Е, скільки вона коштує, Мар'яна?
Всього двісті п'ятдесят одну гривню. Напишіть в коментарях, чи це дорого.
Так що нам смачного і зустрінемося в наступному закладі.
Woke up late, missed the morning glaze. But the sunlight hits in so many ways.
Привіт! Сьогодні наш влог з нового місця.
Так, до речі, ми сьогодні прийшли, щоб зняти для вас нову локацію Тернополя і затестити тут піцу.
Нову локацію для нас.
Ми замовили піцу дьявола. Ціна її тут двісті сорок п'ять гривень.
Піца навіть виглядає дуже так І дуже цікаво підкреслили її перчиками.
Нічого. Угу. Так що зараз будемо куштувати.
Чи до речі,
Дуже засумували за Одесою і вирішили випробувати тут якусь таку маленьку рибку за сто тридцять гривень. Дуже навіть смачно. Не відчувається жир.
Про що співається, власне, в наступній пісні? I Will Survive. Для вас, друзі, ми дуже надіємося, що ми сьогодні скрасили трішки ваш вечір.
Номер два – це на тесті в нас піца дьявола. Перець від одного до десяти має, ну, особисто для мене, того що я їм гостре. Має, напевно, по гостроті сім. Але піца смачна.
Повернулися на Speak Easy і вирішили попробувати ще одну піцу капричозу. Знаєте, чим класний заклад у нас в Тернополі Speak Easy? Це тим, що можна дуже класно насолодитися тут літніми днями. І зранку ви можете прийти сюди на сніданки, або також окремо тут можна зняти лежаки. двісті п'ятдесят гривень лежак на цілий день. Зараз ми будемо пробувати нашу піцу капричозу. Бачите, тісто тут таке м'ягесеньке. Піца класна, сочна і не суха. Що саме головне, що ми любимо.
Привіт!
Привіт!
Сьогодні ми хочемо вам показати їжу з одного цікавого закладу в Тернополі, який знаходиться біля озера.
Так, е, до речі, ми тут перший раз, тому зараз ми оформимо замовлення і покажемо вам їжу. До речі, заклад дуже-дуже класний, тому що тут дуже ідеальний вигляд на озеро.
Наскільки я пам'ятаю, заклад відкрився рік назад, і тут ходить дуже багато людей. Зазвичай ми вівторок, тому ми затестимо сьогодні.
Саме найбільше ми чекаємо захід сонця, тому що ми вибрали столик зразу з виглядом на наше озеро.
Угу. Стежте.
Перше ми вам покажемо салат з лосося. До речі, дуже класно, бо лосось, ви можете побачити, я вам навіть приближу, нарізаний дуже-дуже великими шматочками.
The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines.
Саме головне, за чим ми прийшли, це суші. Ми замовили дві вежі. Одні ми замовили панко, інші з вугрем і з лососем. І зразу вам показую другу вежу. До речі, дуже-дуже класний декор в цьому закладі. Зараз я вам покажу суші ближче, просто дуже сильно сонце світить. Так, я вам зроблю тест тільки одного рола, тому що в нас тут сьогодні день народження, щоб не мішати нікому. Я випробую темпура. Виглядає дуже-дуже смачно. Зверху, бачите, тартар з лосося.
Ага. Шприц просто, бачите, напевно, без паролю.
Знаєте, я пробувала суші, напевно, що в всіх закладах Тернополя. Тому на рахунок цих я можу дати дуже позитивну оцінку. Рису небагато, риби достатньо і немає ніякого лишнього смаку. Тому обов'язково заходьте і пробуйте, напишіть в коментарях.
Дякуємо всім, хто додивився наш влог з Тернополя до кінця.
Дуже дякуємо. В нашому місті, ви знаєте, є ще дуже-дуже багато нових класних закладів, в які обов'язково зайде наша нога і затестує для вас якусь смачну їжу.
Так, а в нас, як завжди, багато ідей. Вибачайте, якщо в нас мало тестування їжі, тому що наші животики не можуть з'їсти настільки багато.
Але ми стараємося по максимуму. Тому беріть щось смачне для наступного випуску.
Для вас.
Дякуємо.
Наприклад, попкорн. Ставте лайки. Дякуємо. Па-па!